Це що це?
Що це?
Мир бездонний. Волны шепчут. Ми розказували про бізнес-вимоги, про стейкхолдери вимоги і системні вимоги або solution вимоги, і як вони пов'язані, і наводили приклади із різних наших проєктів, ну, із досвіду.
Так.
О.
Давай тоді ще скажемо, що Антон готує фарширований перець. Ми чекаємо, поки він <laughs> в духовці дозріває, і будемо скоро його їсти на камеру. Ми, як бізнес-аналітики, ми можемо вийти з будь-якої ситуації. Екстрене повідомлення. У мене щось з налаштуваннями лаптопа і наша дошка не в фокусі. Так, у нас є бізнесові вимоги, і з них і пропоную почати. Від зони до зони
З зони до зони летять горобці.
ми виставимо цілі. Антон, як там перці?
Хуйово, блядь, не киплять.
Дуже шкода це чути. Отак в нас якби розбилась наша стратегічна ціль на objectives.
Прибрати людину, будь-яку людину.
Прибрати людину, якщо Пілатов таки нам ставить <laughs> задачі, це в нас вже якийсь кримінальний ліпро почнеться.
<laughs>
Прибрати людину з процесу.
Який він і вів, до речі, колись.
Тому ми можемо задокументувати бізнесову вимогу як зростання прибутку, ну давай скажемо там на тридцять відсотків. Так?
Ну, він казав двадцять.
Добре, буде двадцять. Казав двадцять?
двадцять.
Пілатов.
двадцять, двадцять.
Все, окей. Так, дивіться, Антон вирішив відкрити.
Ну що ти знімаєш, реально?
Ну а чого? Ти вирішив готувати перці під час нашого запису? Хулі тоді ти тут? Після. Після.
Після.
Після бізнесових вимог, що, що б ми не робили, в нас якийсь замунда ресайкл виходить.
Після. Ти, то ти так робиш, що у нас виходить замунда ресайкл. Я нормальний, я будь-який проект тебе принесу, ти зробиш замунду з нього.
Мені здається, що, мені здається, що це... Мені здається, що навпаки, це ти з нього робиш замунда ресайкл, а я просто поряд знаходжуся.
Чого? Чого? Чого я роблю з нього замунду? Чого? Чим? Чим воно нагадує? Ну я тобі їх, їх, блядь, ну...
Якщо в нього тільки готівка, що йому робити? Він все? Пропав?
Там паркомат.
Там паркомат. А паркомат готівку приймає? Що з того, що я... Сучара. Перці, блядь, он вирішив тут готувати. Щас под водочку. Этот перчик фаршированный, а? Антоша, налей мне так, чтобы мне перед людьми стыдно не было. Ми ідентифікували, що ключові стейкхолдери, які доречні до е, цілі бізнесової нуль готівкових транзакцій до там, грудня двадцять п'ятого року, це е, паркувальники, точніше контролери, ми їх тепер будемо називати, водії, штрафмайданчики, банк Пі, відділ паркоматів. І ми розписали водія, що у водія є ключові стейкхолдер вимоги. Бачите, тут вони ще не деталізовані. А зараз Антон покаже нам свій перчик.
Свій перший.
Оце буде найпопулярніше, якщо я це в тізер вставлю, це буде найпопулярніший випуск.
Ось вони.
Клас.
Хай стоїть.